Друзі мої любі, всім привіт! Завершився фінальний матч Ліги конференцій між Олімпіакосом та Фіорентиною. І Олімпіакос все-таки перемагає 1-0. Єдиний м'яч забив на 116-й хвилині Ель Кабі. Неймовірна розв'язка. Сьогодні всі грецькі вболівальники будуть святкувати. Неймовірні салюти в Греції. Олімпіакос на грецькій землі таки здобуває перемогу. Давайте все по порядку. Олімпіакос. У них схема 4-2-3-1, Зелакіс в воротах, Рецес, Кармо, захисники, Ортега, Алмейда по флангах, Есе і Бора, центральні опорні півзахисники, Чекіні, центральний атакувальний півзахисник, Фортуніс, Даніль Поденсе. Усім знайомий Даніль Поденсе, за Олверхемптон англійський, колишній його клуб, та Ель Кабі у нападі. 4-2-3-1 у Фіорентини, Тречано в воротах, Міленкович, Мартінес захисники. Да-да, колишній футболіст Шахтаря та Бірагі по флангах. Мандрагора та Артур, центральні опорні півзахисники. Бонавентура, центральний атакувальний півзахисник. Ніко Гонсалес та Куаме по флангах та Андреа Белоцці у нападі. А тепер по матчу. Олімпіакос бадьоро розпочав. По-перше, нагадаю, що Олімпіакос грав у Греції, тут така, напевно, невеличка перевага була. То Олімпіакос грав на грецькій землі. І ось і грецька земля вже на перших секундах поєдинку Фіорентині було важко. Олімпіакос прям притис Фіорентину на перших хвилинах, тотальний контроль. Але потім десь так з хвилиною 10 Фіорентина ініціативу перехопили, пару хороших було моментів у фіалок, і там вступав в гру, я хочу сказати, воротар Олімпіакос Дзекаліс. Ось Олімпіакос також були непогані моменти, і особливо ось, ну, ось пам'ятаєте, я сказав, да? Бадьор початок. Так на четвертій хвилині Теречано неймовірний сейв зробив. Здавалося, що м'яч там вже в сітку залітає, але Теречано відбиває цей удар. Але ж кажу, потім Фіорентина якось цей натиск витримала, потім Фіорентина сама притисла Олімпіакос. Десь статистику цього поєдинку, к 10 хвилині десь володіння було 66 на 34, а в кінцівці тайму вже 52 на 48 на користь Фіорентини. Тобто 70, тобто 66 на 34 на користь Олімпіакоса було володіння в перші хвилин 10, а потім Фіорентина перехопила ініціативу. І взагалі по сумі там 8-2 по ударах на користь Фіорентини було і 2-1 з удар, і 2-2, перепрошую, удар в площину. То да, Олімпіакос класно розпочав, але потім Фіорентина ініціативу перехопила.
І пару хороших нагод було гольових. Ось, дві гольові нагоди Фіорентина упустила в першому таймі. Олімпіакос тільки один. Так ось, другий тайм. В принципі, другий тайм був плюс-мінус рівний, відрізками була краще Фіорентина, відрізками Олімпіакос. На 66-й хвилині Олімпіакос мав хороший шанс. Ну, ось, да і Фіорентина також там непогано атакувала. Тут в цілому таке рівне, знаєте, матч. Ось. Потім екстра тайм, тобто взагалі все йшло к серії пенальті. Такий рівний матч, і тут нічого біди, знаєте, не предвіщає, тут все йде к серії пенальті, але ні. Есе. На 116-й хвилині. Овертайм. Виконує подачу. Штрафний майданчик. Ель Кабі головою забиває гол. Там потім ВАР перевіряє. І після того, як цей гол зарахували, на трибунах в Греції була ейфорія. Олімпіакос забив. А потім Фіорентина ж в наступній атаці майже не зрівняла рахунок. І Кане, по суті, один на один вийшов, але захисник там в козацькому якомусь підкаті врятував команду. 1-0. Греческий Олімпіакос на грецькій землі здобуває титул Ліги конференцій. А Фіорентина 2 роки, вони рік тому програли, тобто два сезони підряд Фіорентина програє фінал Ліги конференції. І програє, причому на останніх хвилинах. Вест Хем Юнайтед вони програли на 87-й хвилині, тут на 116-й. І Фіорентина, давайте подивимося взагалі статистику в цілому подивимося. І Фіорентина була краще, подивіться. Удари 6-17 Фіорентина. Да, по 4 в площину. Питань немає. 46-54 володіння. 4-3 за кутовими. 65% точність пасів Олімпіакоса, 70% Фіорентина. Знаєте, Олімпіакос така команда, яка і взагалі, знаєте, команди, так, якщо так правильно сказати, сильні якості одна одної нейтралізувала. Тому що Фіорентина нейтралізувала сильні якості Олімпіакоса, що Олімпіакос нейтралізував сильні якості Фіорентини. Олімпіакос так завжди так грає, то, чесно, команда в англійській прем'єр-лізі, знаєте. То команда прям бореться постійно, грає довгими передачами, дуже багато боротьби, проти такої команди завжди важко грати. Тобто Олімпіакос нейтралізував сильні якості Фіорентини. Але Фіалки, справедливості раді, також нейтралізували сильні якості противника. А ось, ну, ось загальні показники я вам показав. До речі, тут кутові 6-5. 6-5 з кутовими.
Ось. Ну ось загальні показники. Три гольові нагоди в Олімпіакоса, дві упущені нагоди. Фіорентина три гольові нагоди, три упущених. Статистика навіть на користь Фіорентини по гольовим нагодам. То я ж кажу, це абсолютно рівний матч, і він мав завершуватися серією пенальті. Із шести ударів Олімпіакоса лише 4 в площину, 2 повз ворота. 17 ударів, 4 лише в площину, 5 повз ворота, 8 блокованих ударів. 449 пасів зробили футболісти Олімпіакоса, 290 лише 5 точних. То команда дуже багато помилялася, Фіорентина трішки краще, 525 пасів, 369 точних. По відборах краще було Фіорентина, 4 сейви проти 3, 4 сейви вратаря Олімпіакоса і 3 сейви Трачіано, 27-16 винісів м'яча, Олімпіакос більше захищався, ну і хоча фолили більше італійці, 17 фолів, 3 жовтих, в Олімпіакоса 10 фолів, але 4 жовтих, найкращий футболіст Ель Кабі без шансів. Людина забиває переможний гол. Які тут можуть бути питання? У мене питань немає. Якщо підводити такий підсумок, ну Фіорентина справді жал. Ну, знаєте, приклад. Команда класно грала. Додо, до речі, мені сподобався, як то він постійно підключався до атак. То Фіорентина справді дуже прикро, тому що грала так класно, і Фіорентина не поступалася Олімпіакосу. А навпаки, Фіорентина навіть переважала Олімпіакос. І Фіорентина на перших хвилинах другого екстратайму притисла Олімпіакос. Там була трьоххвилинка контролю від підопічних Франческо Італіано. Тобто Фіорентина навіть було ближче до забитого м'яча. Але Олімпіакос забиває. На цьому відео я прогнозував мінімальну перемогу Фіорентини. Я прогадав. Але нічого, звичайно, такого немає, але Фіорентина справді сьогодні зіграла класно, і, в принципі, якщо Фіорентина би свої моменти би забила би, команда могла і виграти. Всіх болівальників Олімпіакоса тільки хочу привітати, і для них це успіх. Команда вперше в історії виграє Єврокубок. Ось, тому вболівальники Олімпіакоса, ви молодці, я вам бажаю тільки щастя. Ось, молодці. Вболівальники Фіорентини, я навіть не знаю, як вам боляче. Два фінали підряд програє команда рік тому, і такі дуже прикрі поразки, тому що в обох випадках Фіорентина домінувала і заслуговувала перемоги. Але нічого. Нічого. Фіорентина, знаєте, одна з найпрогресивніших команд в європейському футболі. Я Я дивлюсь статистику і розумію, що фіалки з кожним сезоном додають. Команда додає. Да, вони посіли восьму позицію в Італії, не зіграють в Єврокубках в наступному сезоні, якщо я не помиляюся. Ось. А можливо, і зіграють в Лізі конференції, це я не знаю. Ось, ну, в будь-якому випадку команда прогресує. Ну, на грецькій землі сьогодні будуть салюти червоного кольору, тому що, ну, для греків це і справді дуже важливий історичний момент. Добре, друзі, я вам дякую за увагу. Олімпіакос Фіорентина 1-0. Дякую за увагу, бережіть себе. Всім до побачення. Всім до нових зустрічей.